У дві тисячі двадцять п'ятому році ротарі-клубу Чернівців виповнюється дев'яносто п'ять років. Він є одним із перших клубів, заснованих у всьому світі. Цьогоріч буковинським ротарійцям вдалося поновити реєстрацію клубу з майже сторічною історією. Детальніше про діяльність клубу та амбітні плани далі у сюжеті. Ротарі-клуби – це глобальна міжнародна організація, яка представлена в кожній країні світу в рамках Rotary International. Майже сто років тому у Чернівцях був заснований один із перших таких клубів. Основоположниками були банкіри, власники мануфактур, юристи та інші впливові люди, яким було небайдуже, як розвиватиметься їхнє місто. Проте на початку Другої світової клуб припинив своє існування, розповідає Юрій Черевчий.
Всіх наших ротарійських чернівецьких вони були заарештовані і вислані до Росії. В сороковому році, да, клуб був припинив існування, і в дві тисячі дев'ятому році ми відновили наш клуб.
Буковинські ротарійці звернулись до іноземних партнерів, аби відновити історичну справедливість щодо дати заснування клубу.
Я писав листи в Цюріх, і <clears throat> нам вдалося отримати документи від них з архівів, де були вказані всі історичні документації, збереглась. Ну, нам вислали ксерокопії, і з допомогою них ми якби зараз відновили історичну реєстрацію нашого клубу. Тобто це було тисяча дев'ятсот тридцятий рік.
Нині в готелі «Київ» нащадку палац-готелю відкрили меморіальну дошку одному із перших клубів «Ротарі».
Дякуємо всім причетним.
Mulțumesc tuturor care sunt legați de evenimentul ăsta.
З повномасштабним вторгненням в Україну ідеологія, яка об'єднує ротарійців у всьому світі, не змінилася. Всі проєкти об'єднані однією метою – зробити все можливе, щоб допомогти країні та українцям наблизити перемогу і забезпечити сталий мир, зазначає губернатор дистрикту двадцять два тридцять два Олександр Хардін.
У двадцять другому році, вже на початку березня, Rotary International створило, і це був унікальний такий випадок, спеціальний фонд пожертв, куди ротарійці з усього світу, плюс небайдужі люди, які сповідують справедливі цінності в всьому світі, зробили в двадцять другому — двадцять третьому році близько вісімнадцяти з половиною мільйонів доларів пожертв.
Усі ці кошти спрямували на допомогу тим, хто постраждав від війни та українським військовим.
У нас є проекти, пов'язані з лікуванням та реабілітацією діток, з лікуванням та реабілітацією військовослужбовців, з відновленням певної інфраструктури. Фінансує це все Rotary Foundation, партнерські клуби, меценати, спонсори, які співпрацюють з нашим Чернівецьким Ротарі клубом.
Цьогоріч ротарійці планують впровадити у Чернівцях два проєкти, один з яких – остеоінтеграція.
Наш Чернівецький Ротарі клуб намагається зробити все, співпрацюючи з нашими лікарнями, клініками, з Фундацію протезування України для того, щоб запроваджувати на теренах міста Чернівці і Чернівецької області найперспективніші і найсучасніші методики протезування.
Окрім того, завдяки меценатам у Чернівцях з'явиться ще один парк на вулиці Винниченко.
Ми хочемо зробити такий інклюзивний ротарі парк для того, щоб там могли відпочивати мешканці нашого міста, наші військовослужбовці, щоб він був інклюзивний, щоб це він був абсолютно доступний для всіх людей з обмеженими можливостями.
Роботу над проєктом вже розпочали та сподіваються завершити до дев'яносто п'ятої річниці Чернівецького клубу, яку відзначатимуть у листопаді цього року. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.